Скільки разів на тиждень потрібно тренуватись, щоб м'язи росли максимально швидко та стабільно? І скільки разів на тиждень потрібно тренуватись, щоб ефективно худнути? Це питання мені задають практично кожного дня. Може, краще 6 разів на тиждень? Чи 3 тренування теж буде нормально? Як мені краще зробити? Сьогодні я розставлю всі крапки над «і» та дам відповідь, після якої ти назавжди зрозумієш, як часто тренуватись саме тобі. Але перед тим, як перейти до теми відео, хочу щиро подякувати кожному, хто вже підтримав збір на авто для мого батька, що служить у складі 154-ї бригади на Вовчанському напрямку. І зараз щодня виконує завдання на власному старому авто, яке вже проїхало понад 500 000 кілометрів і буквально розсипається. Їм терміново потрібне надійне авто для евакуації та виїздів. Завдяки вашій підтримці вже вдалося зібрати понад 60 тисяч гривень із 200 тисяч необхідних. Це величезний крок, і я щиро вдячний кожному за кожну гривню. Але збір триває, нам ще дуже не вистачає. Якщо маєте змогу, долучіться, будь ласка, посилання на банку в описі під відео. А якщо зараз не маєте змоги допомогти фінансово, залиште, будь ласка, коментар. Це допоможе відео набрати охоплення і привернути більше уваги до збору. Напишіть, скільки разів на тиждень тренуєтесь зараз і чи задоволені своїм результатом. Якщо у вас був досвід різних систем тренувань, також поділіться. Мені буде цікаво це почитати. А тепер переходимо до теми відео і розберемось детально, скільки тренувань на тиждень має бути. Почнемо з плюсів і мінусів частих тренувань. Чи є сенс тренуватись цілих 7 днів на тиждень? Ну, чи 6? Більшість скаже, що, звісно ж, немає, тому що ти не даєш своєму тілу можливості на відновлення, а саме в період відпочинку твої м'язи ростуть. Але зачекай, тут є один важливий нюанс, про який чомусь мало хто і рідко говорить, хоча він здатен змінити твоє ставлення до тренувань назавжди. Це поняття називається імпульс. Що ж це таке? Зараз поясню на прикладі. Можливо, ти вже чув про принцип, який називають законом інерції. Це перший закон Ньютона. Його суть у тому, що тіло, яке перебуває в русі, продовжує рухатись, поки якась зовнішня сила не зупинить його. І навпаки, якщо тіло стоїть, то й далі буде стояти, доки щось не змусить його рухатись. Цей закон фізики працює не лише з предметами, а й чудово пояснює нашу поведінку, зокрема в спорті. Якщо ти тренуєшся щодня, запускається така собі внутрішня інерція, і ти вже не витрачаєш сили на роздуми чи боротьбу з собою, піти сьогодні в зал чи не піти. Це просто стає частиною твого життя. І в цьому величезна сила звички, яка працює на тебе, а не проти. Особисто я перепробував усе, тренувався і тричі на тиждень, і 4, і 5, і навіть щодня. Знаю, як працює кожен формат, але знаєш, що справді цікаво. Зараз я тренуюсь 3 рази на тиждень. Так склались обставини, що часу на більше просто не вистачає, на жаль. І, як не дивно, це дається мені важче, ніж коли я тренувався 5-6 разів на тиждень. Звучить парадоксально, але це знову про інерцію. Коли тренування щоденна частина твого дня, ти навіть не задумуєшся, йдеш і робиш. А от коли між тренуваннями з'являються паузи, починаються роздуми – піти чи не піти сьогодні, може перенести. І саме в ці моменти витрачається найбільше енергії, бо запускати себе щоразу заново значно складніше, ніж просто тримати стабільний темп.
Це наче поїзд, що набрав швидкість. Його важко зупинити. Кожен з вас, хто їздив на відпочинок чи по іншій причині пропускав тиждень-два тренувань, знає, як важко себе змусити повернутися в зал. Підтвердіть мої слова в коментарях. Я знаю з практики тисяч клієнтів, з якими я перепрацював і працюю далі, що після перерви дуже часто потрібно ще декілька тижнів, щоб просто наважитись дійти в зал. А якщо ти довго не тренуєшся, наприклад, рік, то повернутися до регулярних тренувань стає цілим випробуванням. Тому часті тренування мають свої безумовні переваги. Ти отримуєш постійний імпульс і можливість частіше навантажити свої м'язи. Якщо ти хочеш набрати м'язову масу, чим частіше ти стимулюєш синтез білка, тим швидший і кращий може бути результат. Але є й серйозні мінуси. Головний з них – ризик перенапруження і навіть перетренованості. Розказував про це в одному з попередніх відео, обов'язково подивіться, посилання залишу нижче в описі. Перетренованість – це як удар об стіну. Енергія зникає, самопочуття погіршується, а ти як би не тренувався, а результати тільки падають. Щоб уникнути цього, навіть тренуючись щодня, потрібно планувати дні відпочинку, а періодично навіть потрібно робити цілий тиждень повного релаксу. Також при щоденних тренуваннях потрібно створити ідеальні умови для відновлення – харчування, тренування, добавки, щоб у вас не було нестачі мікроелементів, а також правильно побудувати план тренувань з не занадто великим об'ємом та інтенсивністю роботи. І одразу для диванних експертів скажу: так, такий підхід цілком підходить і для натуралів. Є сотні тисяч спортсменів навіть з інших дисциплін, ті ж гімнасти, борці, єдиноборці, які тренуються щодня і при цьому мають м'язи та форму не гіршу, ніж менсфізіки на області. Тобто це абсолютно реально, але і тут важливий момент – це не для кожного. Щоб витягнути таке навантаження, потрібно правильно побудувати план тренувань, мати достатньо часу на відновлення, дуже якісне продумане харчування і бути достатньо молодим. Без цього, на жаль, нічого не буде. А якщо у вас робота, сім'я, інші клопоти, скоріше за все, щоденні тренування вам не підійдуть. Наступна перевага частих тренувань – це підвищені енерговитрати. Чим частіше ти тренуєшся, тим більше калорій спалюєш загалом за тиждень. І навіть якщо окремі тренування не надто виснажливі, сумарний енергорозхід усе одно буде значно більшим, ніж при рідких тренуваннях. Плюс зростає побутова активність. Тобі потрібно зібратись, дійти до залу, повернутись назад. А так, якби не було тренування, ти б швидше за все просто лежав би цей час на дивані або залипав в телефоні. І от таких дрібниць за тиждень накопичується дуже багато. А тепер перейдемо до плюсів трьохразового тренування на тиждень. Якщо твоя мета максимальна сила в базових вправах, тренуватися щодня точно не варто. Для пауерліфтингу оптимальним варіантом є 3 тренування на тиждень, якщо ми, звісно, кажемо про натуральний пауерліфтинг. Це дозволяє твоїй нервовій системі повністю відновлюватись і дає тобі змогу викладатись на повну кожне тренування, беручи максимальні ваги. Наступна перевага менш частих тренувань – це свобода у твоєму графіку. Ти не відчуваєш себе заручником спортзалу, і в тебе залишається час на життя поза тренуваннями. І навіть займаючись 3 рази на тиждень, ти можеш отримувати чудові результати, як в наборі м'язової маси, так і схудненні.
І якщо часті тренування не для тебе, а скоріше за все так і є, ти завжди можеш компенсувати меншу частоту тренувань більшою інтенсивністю підходів, більшим об'ємом роботи або складністю вправ. Це дозволить досягти також крутих результатів. Але пам'ятай, в будь-якому випадку слід слухати своє тіло. Незалежно від кількості тренувань, якщо ти відчуваєш, що сьогодні потрібен вихідний, зроби паузу. Заняття мають приносити користь, а не шкоду. Тільки це дуже тонка межа, і не плутай її з лінню. Також тренування тричі на тиждень чудово підходять для звичайних людей, які не женуться за якими-небудь рекордами. Їх ціль – підтримка форми, базової сили і загального здоров'я. Це той формат, який дає результат без надмірного перенавантаження на тіло і нервову систему. Якщо твоя мета не змагальна форма, а здорове витривале тіло без стресу і вигорання, трьох якісних сесій на тиждень цілком достатньо. Такий графік дозволяє балансувати тренування з життям. Я б сказав, тренуватись, щоб жити, а не жити, щоб тренуватись. Тож давайте коротко підсумуємо. Якщо твоя мета гіпертрофія м'язів, у тебе є досить багато вільного часу і можливість побудувати добре збалансований раціон з добавками, тобі краще тренуватись частіше 5-6 разів на тиждень. Якщо ж твоя ціль максимальна сила або загальна фізична форма, трьох тренувань на тиждень цілком достатньо. Або якщо твоя ціль також гіпертрофія м'язів, але в тебе вистачає турбот, робота, сім'я, стрес, тобі також точно вистачить 3-4 тренувань на тиждень. Що стосується схуднення, тут важливіший раціон, а не кількість тренувань. Так, як я казав вище, часті тренування збільшують енергорозхід, але разом з тим вони підвищують твій апетит. Тому ключ до результату тут буде все одно в харчуванні. Якщо ви за ним слідкуєте, часті тренування принесуть свої бенефіти. Якщо ні, вони вам можуть лише нашкодити. Не забувай ставити вподобайку цьому відео, якщо тобі сподобалось, та обов'язково підпишись на канал, щоб отримувати ще більше корисних порад про тренування, харчування і те, як ефективно набирати м'язи та спалювати жир. А якщо тобі потрібна персональна програма тренувань, харчування чи повний онлайн-супровід тренера, просто напиши мені за посиланням в описі, і я особисто розроблю тобі індивідуальний план саме під тебе. До зустрічі в наступних відео.